Якщо немає заперечень. Шановні колеги, ми всіх вітаємо на сьогоднішньому нашому заході. Хотіла зразу зазначити, що <clears throat> спільними зусиллями Національної академії правових наук України, Національного юридичного університету імені Ярослава Мудрого, Одеського державного університету внутрішніх справ, Донецького державного університету внутрішніх справ, Запорізького національного університету і Центру україно-європейського наукового співробітництва було прийнято спільне рішення про організацію проведення заходу під назвою «Конкурс студентських наукових робіт з проблематики правового регулювання відносин публічної служби в Україні та зарубіжних країнах». Дуже довго думали з приводу того, яка це може бути тематика, ну і прийшли до висновку, що така тематика може об'єднати заклади вищої освіти, найкращих студентів закладів вищої освіти, ну і відповідно оголосили цей конкурс. Присутні тут представники всіх е, учасників, організаторів, нам дуже приємно, приємно, що сьогодні присутні також і наші учасники, і з вашого дозволу тоді ми розпочнемо цей захід. Хотілося б надати слово представникам всіх установ організаторів, ну а далі вже перейдемо щодо вражень своє, далі вже перейдемо до висвітлення наших результатів. Будь ласка, якщо можна, Дмитро Валентинович, розпочнемо з вас. Так? Будь ласка, Дмитро Валентинович.
Дякую, шановна Тетяна Олександрівна. Я дуже коротко хочу привітати всіх учасників і організаторів з тим, що відбулася така чудова непересічна подія, як наш конкурс. І сьогодні ми підбиваємо підсумки цього конкурсу. Хочу сказати, що кожний учасник, незалежно від того, яке місце він посяде в результаті цього конкурсу, вже переміг, тому що він працював над собою, підвищив свою кваліфікацію, здійснював науковий пошук, і це, безумовно, чудово. Я хочу подякувати всім організаторам і, в першу чергу, Тетяні Олександрівні Коломоєць, яка була ініціатором проведення цього конкурсу. І хочу сказати, що тема, мабуть, все ж таки не така е, случайна, да? Вибачте за русізм, е, випадкова. Е, тому що дійсно Запорізький національний університет, е, по-перше, має свою власну лабораторію, яка входить до складу е, науково-дослідного інституту державного будівництва і місцевого самоврядування, що досліджує проблематику службового права. І слід сказати, що, на мою особисту думку, мабуть, сама потужна на сьогодні наукова школа службового права знаходиться саме на юридичному факультеті Запорізького національного університету. Тому, безумовно, я хочу подякувати Тетяні Олександрівні і всьому колективу Запорізького національного університету, а також і іншим організаторам, яких вже Тетяна Олександрівна назвала, за організацію цього, цього чудового заходу, цього надзвичайно корисного конкурсу, і побажати і подальших успіхів, тому що на цьому ми зупинятися точно не будемо. Дякую за увагу.
Дякую, Дмитро Валентинович. Ми дуже вдячні, що Національний юридичний університет долучився до ініціативи і своїм потужним кадровим складом долучився до роботи конкурсної комісії. Про це ми сьогодні будемо говорити. Службове право, проблематика службового права, вона неможлива без наших партнерів, без наших постійних партнерів, це представники закладів вищої освіти зі специфічними умовами навчання. Нам приємно, що сьогодні два найпотужніших заклади е, вийшли в якості співорганізаторів цього заходу. Ми пишаємося такою співпрацею і слово хотілося б надати першим проректорам відповідних вузів. Єгор Сергійович, будь ласка, почнемо з вас, якщо можна.
Дякую, шановна Тетяна Олександрівна, шановні колеги, вітаю вас. Дуже приємно, що ми увійшли до кола співорганізаторів проведення цього конкурсу. Безумовно, тематика проведення сьогоднішнього конкурсу, якого сьогодні підсумки ми підводимо, є найактуальнішою. Я дякую шановним організаторам, і перш за все Тетяні Олександрівні, за те, що заклад переміщений, ви взяли до співорганізаторства. Було дуже цікаво знайомитись з роботами. Ми дякуємо творчим колективам, науковим керівникам та здобувачам вищої освіти, які долучилися до конкурсу. Ваша ідея про те, що здобувачі можуть і безкоштовно надрукувати свої статті, коли якщо перемогли, і відповідні оці от нагороди, це додатковий стимул, мотивація, заохочення, це ще один крок до того, що ми забезпечимо наступність наукових поколінь. Шановна Тетяна Олександрівна, дякуємо вам за те, що ви ініціювали і, можна сказати, пронесли зі своїм колективом на руках цей конкурс. Очікуємо з нетерпінням на результати. І ще раз дозвольте сказати слова вдячності всім співорганізаторам, з якими було дуже добре працювати в команді і відчувалася творча атмосфера. Дякую.
Дякуємо, Єгоре Сергійовичу. Ми вдячні, що наші партнери не просто долучилися до цього заходу, але й кадрово долучилися, тому що та велика кількість робіт, яка надійшла, вона просто вимагала залучення великої кількості фахівців у цій галузі. Нам приємно, що представники наших партнерів долучилися до цього, причому так протягом тривалого часу наполегливо працювали для того, щоб обрати найкращих з найкращих. Ми дуже вдячні, що Одеський державний університет внутрішніх справ теж відгукнувся і теж виступив в якості співорганізатора. Ми дуже вдячні, що і кадрово теж ви долучилися до цього. Максиме Вікторовичу, будь ласка, вам слово.
Да, дякую. Ще раз вітаю всіх. Тетяна Олександрівна, дійсно приємно вас бачити, приємно бачити всіх колег. І дуже приємно, що, не дивлячись на таку тяжку ситуацію в державі, всі наукові напрямки, можна сказати, потрошку, але розвиваються, движуться вперед. І цей конкурс, знаєте, ще одне таке додаткове, скажімо так, позитивне зрушення вперед, дивлячись на складну ситуацію в державі і в деяких регіонах нашої держави. Але, по-перше, слова подяки, що дійсно ми співпрацюємо і далі будемо, і хочеться співпрацювати, і будемо співпрацювати, і будемо вас запрошувати в різні позитивні наукові ініціативи. Але деякі тези хотів буквально тезисно сказати відносно свого враження, свого бачення даного конкурсу і даної взагалі позитивних ініціатив. Ну, зрозуміло, якщо на вашу підтримку. Ну, зрозуміло, що хочеться сказати, по-перше, дійсно пропоную при висвітленні конкурсу в медіа та на сайтах університету зазначити е, обов'язково, що конкурс зацікавив не тільки один навчальний заклад, прийняли, прийняли багато навчальних закладів, зрозуміло, зазначити дані навчальні заклади, зазначити, що більше ста учасників, ста робіт прийняли участь в даному конкурсі, долучилися, зрозуміло, до зацікавив конкурс і долучилися зі своїми роботами. Також можна за бажанням, зрозуміло, висвітлити тематики конкурсу, обов'язково зазначити переможців, ну це теж важливий аспект. Також відзначити найкращих, хоча, зрозуміло, всі ми бачили, вивчали роботи, вони дуже гарні всі роботи. Не можна сказати, що там є такі роботи дуже слабкі. Мабуть, коли навчальні заклади все ж таки подавали ці роботи, чи там особисто здобувачі вищої освіти подавали ці роботи, все ж таки зрозуміло, що найкращу роботу вибирали. Не, не було такого, що форм, формаліст при подачі матеріалу. Зрозуміло, було вид, видно, що подавалися найкраще. І зрозуміло, хочеться ще зазначити, що щодо призових місць, якщо, зрозуміло, буде така ініціатива підтримана, вирішили відносно п'ять призерів на кожне призове місце. Зрозуміло, да, а, якщо така буде можливість розглянути. І дуже такий важливий аспект, враховуючи, що при поділі грошової премії, всі ми бачили, вона зазначена, для кожного учасника сума буде невеликою, зрозуміло, якщо там багато призових місць. Є така пропозиція, що грошову премію, зрозуміло, призери не отримують, а перерахувати на Збройні Сили України. Ну, зрозуміло, це така пропозиція. Всім іншим учасникам видати дипломи учасників, оскільки вони також, зрозуміло, прийняли участь, вони, скажімо так, хвилюються, дійсно гарні роботи направили. Ну, опять же, це моя пропозиція для розгляду, для підтримки, для обговорення. Дякую, Тетяна Олександрівна, дуже приємно, що надали слово і, скажімо, долучилися, наш навчальний заклад долучився до даного конкурсу. Да, і всім обов'язково буквально хотів сказати, що Дмитро Володимирович, ректор університету, передає вітання. Так що дуже радий теж, що наш навчальний заклад приймає участь у всіх наукових ініціативах в нашій державі. Дякую.
Дякуємо, дякуємо, Максим Вікторович, дякуємо. Абсолютно слушно було зазначено, що достатньо велика кількість організаторів, співорганізаторів цього заходу, це і Національна академія правових наук, і президент безпосередньо теж підтримував, тому що є окремий трек, який присвячений саме ем, дослідженню проблематики службового права. Приємно, що теж Національна академія правових наук ем, звернула увагу на такий молодіжний студентський конкурс і е, Розглядається питання на включення у наступному році його в якості, скажімо так, ну, одного із напрямків діяльності, чи, можливо, так, поглибленого дослідження, напевно, молодіжного крила Національної академії правових наук України. Ми сподіваємося на таку підтримку і з боку Національної академії правових наук і Національного юридичного університету імені Ярослава Мудрого як стратегічного партнера в цьому напрямку. Цей захід був би неможливий без нашого партнера, одного із наших організаторів, це Центр україно-європейського наукового співробітництва, тому що і інформаційний супровід, і, я так розумію, фіналізація цього заходу буде безпосередньо відбуватися за активної підтримки цього центру і його керівництва. Нам дуже приємно, Михайло Юрійович теж присутній тут. Якщо можна, Михайло Юрійовичу, ми теж хотіли б почути вас. Будь ласка, Михайло Юрійович.
Доброго дня, шановні колеги. Щиро радий вітати вас на сьогоднішньому заході. Дуже приємно, що, незважаючи на війну, на війну, ми активно працюємо, об'єднали зусилля відразу декілька закладів вищої освіти, зокрема Запорізький національний університет, Національний університет імені, юридичний університет імені Ярослава Мудрого, Донецький державний університет внутрішніх справ та Одеський державний університет внутрішніх справ. Щиро дякую всім колегам за партнерство під час організації та проведення цього заходу. Надзвичайно було приємно отримати таку велику кількість робіт. Нам було дуже важко працювати, визначати переможців, тому вже зазначалося неодноразово, ми вирішили збільшити кількість з трьох переможців до п'ятнадцяти. Відповідно, дякуємо всім учасникам за ваш інтерес до публічної служби, до діяльності органів державного управління та місцевого самоврядування. Надзвичайно важливо і дуже приємно, що дуже багато було робіт присвячених саме євроінтеграційній тематиці, яка дуже актуальна буде як зараз, так і після нашої перемоги. І, звичайно, хочу щодо організаційних питань, то відразу, як тільки ми завершимо урочисте підбиття підсумків, Тетяна Олександровна оголосить перелік переможців, оргкомітет в особі Центру україно-європейського співробітництва протягом однієї години розійшли усім вам на, на ваші електронні пошти сертифікати ваших переможців та на всіх е, засобах масової інформації, е, всіх організаторів, які тут присутні, учасників, буде висвітлена новина з переліком усіх е, переможців, в тому числі і в соціальних мережах е, закладів вищої освіти та Центру україно-європейського співробітництва. Щиро дякую, Тетяна Олександрівна, за надане слово та можливість участі у заході.
Дякуємо, Михайло Юрійович. Дякуємо, шановні колеги. Ми продовжимо. А так перейдемо до нашої основної частини, яка присвячена результатам конкурсу. За Підсумками ми можемо говорити наступне. сто сім робіт надійшло від учасників конкурсу. Це достатньо велика кількість. Ми не очікували, що в такий складний час, коли завершується освітній процес, коли здобувачі достатньо максимально залучені до процесу атестації, підсумкової атестації, тим не менш велика зацікавленість була. Тобто у нас станом на сьогодні за протоколом сто сім робіт. Вже зазначали всі наші колеги, всі члени конкурсної комісії про те, що надзвичайно сильні роботи були, різні аспекти праворегулювання відносин публічної служби, причому представники були як першого, другого рівня вищої освіти, і бакалаврські, і магістерські представники спеціальності нуль вісімдесят один право, двісті шістдесят два правоохоронна діяльність також були присутні. І враховуючи ті критерії, які були зазначені в оголошенні, саме це і було, було основою для роботи конкурсної комісії, було спочатку сліпе рецензування робіт на наявність чи відсутність текстових запозичень, далі безпосередньо робота в таких невеликих групах, потім обговорення і нарешті фінальне обговорення, коли вже було обрано кращі з найкращих, а це було дуже складно, про це вже говорили всі шановні колеги про це. Все ж таки було прийнято рішення, що ті три премії, які були оголошені, вони не зможуть фактично охопити весь той вклад, як внесок, який зробили наші шановні учасники конкурсу. І тому, безперечно, було прийнято рішення про те, що можна було по кожному призовому місцю, перше, друге, третє, визначити найкраще. От після тривалих обговорень, ще раз перегляду робіт, було визначено все ж таки спільне рішення про те, що по кожній премії буде п'ять ем, переможців, ті, які продемонстрували ну, найкраще свої е, компетентності щодо дослідження, інновації, е, глибинний аналіз, порівняльні пропозиції, формулювання, обґрунтованість, решта. Тобто там по кожному критерію вже один за одним йшли, тобто там навіть різниця була в деяких сотих бала. Да? І тому по п'ять призових робіт по кожному місці було. З вашого дозволу, шановні колеги, я оголошую наше спільне рішення конкурсної комісії по першому, по другому і по третьому місцю. Зразу ж виникає питання, а як бути з іншими? Михайло Юрійович вже зазначив, це дійсно рішення конкурсної комісії, що е, учасники, ще тринадцять учасників відзначені дипломами переможців, е, ті роботи, які е, вони не увійшли до п'ятнадцяти найкращих, тим не менш конкурсна комісія вважає за доцільне відзначити їх, тому що вони теж є, скажімо так, ну, унікальними, да, і є певні здобутки в цих роботах, і вони виокремлюються, відрізняються від решти. Тому ще буде тринадцять робіт, які будуть відзначені додатковими такими заохочувальними дипломами. Ну, а безперечно, всі учасники, які надали роботи, це буде окремо ще і, ну, диплом, про який буде присвідчувати безпосередньо вашу активність. І так, шановні колеги, почнемо з дипломів, ну, напевне, дипломи третього місця. Да? За результатами роботи, конкурсної роботи, конкурсної комісії, третє місце в конкурсі визначено для робіт Ткачової Вікторії Сергіївни, Національний юридичний університет імені Ярослава Мудрого. Бровченка Володимир Володимирович, Запорізький національний університет. Сорока Юлія Сергіївна, Сумський національний аграрний університет. Романенкова Аліна Юріївна, Навчально-науковий інститут права, Державний податковий університет. Доній Аліна Андріївна, Чорноморський національний університет імені Петра Могили. Друге місце конкурсні роботи учасників. Бунько Катерина Олегівна, Дніпропетровський державний університет внутрішніх справ. Івашенко Карина Русланівна, Національний юридичний університет імені Ярослава Мудрого. Романова Вікторія Андріївна, Національний юридичний університет імені Ярослава Мудрого. Трифонов Орест Ігорович, Київський національний університет імені Тараса Шевченка. Ярова Діана Валеріївна, Навчально-науковий інститут права Київського національного університету імені Тараса Шевченка. Нарешті перше місце. Після тривалих дебатів визначили найкращих найкращих на думку конкурсної, спільну думку конкурсної комісії. Отже, диплом перше, першого ступеня. Горбатюк Олександра Володимирівна, Національний юридичний університет імені Ярослава Мудрого, Здебський Дмитро Володимирович, Одеський державний університет внутрішніх справ, Коліджанова Софія Елгуджівна, Навчально-науковий інститут права Київського національного університету імені Тараса Шевченка, Чорномаз Валерія Геннадіївна, Донецький державний університет внутрішніх справ, Примаченко Даніл Дмитрович, Запорізький національний університет. Заохочувальні дипломи комісія визначила для наступних робіт, авторами яких є Анциферова Марія Володимирівна, Національний університет Львівська політехніка, Бондаренко Інна Вадимівна, Міжнародний класичний університет імені Пилипа Орлика, Вітенко Максим Вікторович, Західноукраїнський національний університет, Бурко Ірина Сергіївна, Академія державної пенітенціарної служби, Завгородня Юлія Віталіївна, Донецький національний технічний університет, Занько Юрій Володимирович, Національна академія Державної прикордонної служби України імені Богдана Хмельницького, Кльова Валерія Олегівна, Черкаський національний університет імені Богдана Хмельницького, Колодкіна Ірина Андріївна, Державний торговельно-економічний університет, Коршак Валерія Сергіївна, Державний університет Житомирська політехніка, Мельниченко Нестор Сергійович, Івано-Франківський національний технічний університет нафти і газу, Овчаренко Ігор Сергійович, Київський торгівельний університет, Світловський Сергій Сергійович, Сумський національний аграрний університет, Слобода Наталія Володимирівна, Національний університет Львівська політехніка. Ще раз нагадую, колеги, що ем, інші учасники теж будуть відзначені е, дипломами, які будуть підсвічувати відповідну активність. Ну а е, переможці у всіх номінаціях, вони отримують диплом переможця відповідного ступеня. Я думаю, що ми поспілкуємося з колегами і визначимося, напевне, ще додаткові, можливо, призи будуть від учасників. Да. Ну, а щодо грошової премії, то е, пропозиція, оголошена Максимом Вікторовичем, вона обговорювалася.
членами конкурсної комісії. Нам необхідно лише погодити із з учасниками і для того, щоб ми могли вирішити і це питання. Ще раз нагадую, що всі учасники конкурсу, мається на увазі всі організатори, обов'язково висвітлять цю інформацію на офіційних сайтах. Ми також долучимо медіа наших партнерів для того, щоб кращих з найкращих, найкращі роботи авторів найкращих робіт країна знала і пишалася своїми учасниками, а також їх науковими керівниками і, відповідно, і закладами вищої освіти, які готують найкращих студентів. Шановні колеги, будь ласка, нам необхідно зараз все ж таки визначитися з остаточним питанням, пов'язаним із премією, грошовою премією, оскільки вона оголошена на, в об'яві, так, про оголошення конкурсу. Колеги, є, була пропозиція оголошена Максимом Вікторовичем.
Тетяна Олександрівна, дозвольте, да, я підтримую цю ідею, тим більше, що дійсно дуже багато переможців. З одного боку, це абсолютний позитив, а з іншого боку, ну, люди не так багато втратять. А я думаю, що ідея перерахувати ці гроші на Зе Се У, ну, підлягає абсолютній підтримці, тому я голосую за. Якщо можна, відкрито проголосуємо за це, щоб вирішити це питання остаточно. Дякую.
Є пропозиція від Дмитра Валентиновича, яка буквально співпадає з пропозицією Максима Вікторовича. Шановні колеги, є, є інші, чи є інші пропозиції?
Тетяна Олександрівна, дозвольте, будь ласка, шановні колеги.
Так, будь ласка, Ігор, будь ласка, Ігор Васильович, будь ласка.
Дякую. Я безумовно підтримую <clears throat> ініціативу Максима Вікторовича і пана Дмитра, який підтримав цю ініціативу про те, що треба зараз як ніколи допомагати Збройним силам України. Я думаю, що наші здобувачі вищої освіти, конкурсанти патріотично поставляться до цього і сповнені духом перемоги нашої держави. Тому також підтримую ініціативу, те, щоб перерахувати на Збройні Сили України. Дякую.
Дякую, шановні колеги. Пропоную проголосувати, щоб ми волевиявлення все ж таки зафіксували. Тим більше здійснюється відеозапис для того, щоб це була архівна наша, архівні наші матеріали. Ну, напевне, хто за, проголосуємо, так? Угу. Дякую, шановні колеги. Хто проти? Хто проти, колеги? Єгор Сергійович, ваш, у вас рука піднята.
Прибрав.
Так. Каріна Іващенко, ви... Ага, тут не зрозуміло, там. Утримався? Отже, приймаємо. Добре, шановні колеги, це не означає, що е, заклади вищої освіти, які направили роботи і своїх учасників, здобувачі яких є безпосередньо представниками цих закладів вищої освіти, вони не можуть відзначити своїх найкращих здобувачів. Ми не будемо стримувати їх прагнення це зробити. З свого боку ми зробимо максимум для того, щоб країна знала своїх героїв, найкращих студентів, які в подальшому будуть багато чого робити для розвитку і службового права, ну і, безперечно, службового законодавства, як складової нашого законодавства нашої України. Дякуємо, шановні колеги. Чи є бажаючі декілька слів про свої враження, можливо, здобувачі? Можливо, побажання, скарги, зауваження? Під враженням знаходимося, да? Дякуємо, шановні колеги. Ми дуже вдячні, що ви знайшли час, долучилися до підведення підсумків, до фіналізації цього конкурсу. Я думаю, що конкурс буде в наступному році проводитися. Можливо, ми його зробимо більш форматним таким, да, залучимо іноземних партнерів. Далі, далі будемо розвивати. Шановні колеги, дякуємо вам. Бережіть себе і до наступних зустрічей. На все добре.
Щиро дякую, щиро дякую навзаєм. Дякую.
Навзаєм, навзаєм, шановні колеги. Бережіть себе, бережіть себе.
До побачення.
Дякуємо, дякуємо, до зустрічі.
На все добре.
Щиро дякуємо, до побачення.
На все добре, колеги, на все добре.
Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!